Такс, скільки часу пройшло з мого останнього відео? Ага, а з мого останнього більш-менш якісного відео? Йобаний бобаний, треба виправляти. Усім гело, з вами Гайген Привіт. Сьогодні ми нарешті повернемося до, так скажемо, основи мого каналу. До цих ваших компухтерних ігрульок. Не так багато часу назад у Лізі Легенд вийшов довгоочікуваний реворк Скарнера, котрого обіцяли переробити ще у 2021 році. І чесно сказати, новим Скарнером я залишився задоволений. Він став гратись набагато веселіше, ніж до цього, але найбільша зміна, що приковала мою увагу, що тепер він може гратись як повноцінний топлейнер. А я, як топлейн мейн, був цьому дуже сильно радий. І оскільки вже пройшов один патч, і його зробили не настільки сильним, я сьогодні представляю гайд на топлейн Скарнера. Для початку трохи загальної інфи. Скарнер – це танк, що може бути як джанглером, так і топлейнером. Він гарний персонаж для тімфайтів, але здатний і на дуелі через свій відсотковий дамаг та гарний контроль. Скарнер так і залишився веселим для використання та доволі простим по механікам персонажем. Пасивка. Автоатаки, кушка, а також ульт прокають стаки тремтіння. Коли набирається 3 цих стака, ворогу наноситься відсотковий урон від його максимального здоров'я у вигляді магічного урону. Q. Ми піднімаємо камінь, сильно б'ємо наступними трьома автоатаками. Але ми можемо просто жбурнути камінь, і він нанесе багато урону, а також сповільнить ціль. Перед тим, як кинути камінь, можна зробити дві сильні автухи. В. Скорпіончик стрибає, отримує щит та пускає сейсмічну волну, що наносить невеликий магічний урон і сповільнює ворога. Є. Жучок починає бігти вперед, хапаючи одного ворога перед собою. Якщо він стикнеться зі стіною, то ворог отримує дамаг та застанеться. Ульта. Скарнер стає несприйнятливим до контролю та хапає до трьох чемпіонів перед собою після невеликої затримки. Вони стають подавленими і слідують за тим, куди піде Скарнер. Є три білда, що я можу вам порекомендувати, але лише два з них звичайні. Це білди Жирний Скорпіон або Броньований Трактор.
Жирний скорпіон підходить для лайнінгу через те, що він може спокійно стакати серце сталі на опоненті, на відмінно від його лісного варіанту. У цьому білді ми йдемо більш у шкоду, ніж у танкову танковість. Sunfire гарно резонує з постійним збільшенням здоров'я через його скейли. До кінця гри ваша шкода у тімфайтах буде рости пропорційно стакам серця сталі. На кінець можете взяти це, якщо там багато АП, або це, якщо там багато АД, або навіть це, якщо у вашій команді Ясуо та АДК фідонять і вам треба зайняти нішу АД керрі. Броньований трактор більше підходить для джанглерів, адже основним айтемом у білді виступає хладонароджена рукавиця, що є дуже гарним помічником на гангах, коли ти на своїй єшці летиш в опонента, станеш його, а потім ще й сповільнюєш. Тут у опонента залишається лише два варіанти – або флеш, або смерть. Цей білд я не так сильно люблю, як жирний скорпіон, але він теж заслуговує на увагу. Під кінець закубати це, бо це, подібно до першого білду. Але уважні глядачі вже, думаю, сказали: «Гейган, ти казав, що є три білди, де третій білд?» О-хо-хо, я бажаю вам приготуватись. Цей білд я розробив сам, і він справді допоможе вам апнути ранг мінімум на золото 4, а може навіть і нижче. Представляю вам Кусака Захуяку. Білд Кусака Захуяку полежить в тому, що ми посилаємо нахуй мету і усіх нитиків, що кажуть: нам потрібен танк, у нас мало танковості, топлейнер, не пікай брузера, пікні танка. Ми беремо Скарнера, вони думають, що ми піддались і будемо білдити серце сталі, а от і ні. Ми починаємо білдити Трініті, розколоте небо та випробування Стерака. Ви бачите на собі знаки питання, немощі кричать, що ви заруїнили катку, але ви знаєте, що правда за вами, а те, що ви програли, це джангл та бот дів. А якщо справді, то цей білд має право на існування. У Скарнера є нормальні скейли від АД на кушці, і цей білд не є такою крайністю, адже замість Стерака можна взяти крижане серце, а потім Жакшо для виживання у файтах. Але давайте на чистоту, кому потрібна ця танковість? Тому просто беріть викрадач сущності і не партесь через пінги тімейтів. Як говориться, haters gonna hate. Я пропоную брати ці або ці руни. Перше для більшого урону, а другий для виживання у тімфайтах. Хоча прям сильної різниці між ними нема. Але особисто я люблю ці.
На лайнінгу вам треба бути трохи обережним та не сильно агресивним, але пам'ятайте, у вас є два основних паверспайка на лінії, це третій та шостий левели. На третьому ви зможете спокійно видавати прокаст Q1E, дві автухи, В, Q2 і залишатись майже нетронутим, при тому, що ви дали по ворогу майже full прокаст, а ще й прокнули пасивний ефект, залишаючи вас у гарному становищі. А на шостому, з отримання ульти, ви можете зробити майже 100% вбивство. Ви повинні зафрізити пачку та спровокувати ворога запушити у вашу сторону. Коли він буде стояти біля вашої таверки, ви повинні підійти під кутом до нього, юзнути ульту, відтащити його під стінку, як показано, потім продовжити своєю єшкою, а далі, як забажаєте, кіл, вважай, вже ваш. Але це потрібно робити, коли таверка нікого не б'є, адже якщо вона буде бити міньйонів, то нічого не вийде. І ще трохи невеликих порад. Коли ви кастуєте Q, то дві тики від нього використовуйте на міньйонів, а Q2 краще спробувати проповкати ворога. Єшкою завжди треба вбивати людину у стіну, адже тільки так ворог зостанеться і ви нанесете йому дамаг. Є треба використовувати так, а не так. Намагайтесь таймити вешку на лінії, давати її тільки тоді, коли враг хоче вас чимось вдарити. Так ви затанкуєте шкоду, а ще й трохи проповкаєте його. Це буде дуже вигідно для вас. У файтах намагайтесь хапати ультою або задні ряди у міспозиції, або вбивць, що залетіли у ваші задні ряди та намагаються вбити ваших магів та АДК. На цьому, думаю, і закінчимо. Я розповів усе, що може знадобитись вам у правильному використанні цього милого кам'яного скорпіончика. Так, це була довга перерва, але у мене на це були свої причини. Дуже вибачаюсь. Я зараз закінчую монтаж на годиннику 3 година ночі 6 травня, тому усіх вітаю з минувшим Великднем. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Я нічого зараз не буду обіцяти, але, можливо, скоро вийде ще одне відео, а може воно вийде трохи пізніше, нічого не обіцяю. А на теперішній момент я з вами прощаюсь. З вами був Hayhen Hello, і усім не йдіть нахуй.